Запитання від підписниці. Скажіть, будь ласка, чи можу я якимось чином юридично відмовитися від своєї матері? Справа в тому, що мій брат хоче отримати відстрочку по догляду за нею, а оскільки я є сестра, то йому її не дадуть. Як мені відмовитись від матері? Ну, дивіться, після запитань, чи можна лишити в пологовому будинку дитину для того, щоб чоловік став одиноким батьком і теж отримав відсрочку, мене це не дивує. Відповідаю на питання. Дивіться, в Україні немає такої процедури, як відмова від батьків. Нема такого органу і таких заяв, куди можна це написати і отримати якесь рішення з цього приводу. У нас зовсім інший підхід до цього питання. У нас діє процедура позбавлення батьківських прав через суд. Але дорослі діти, яким вже виповнилось вісімнадцять років, не можуть цією процедурою скористатися, тому що батьків можна позбавити батьківських прав на дитину тільки допоки це дитина, тобто до вісімнадцяти років. Навіть діти, не тільки через законних представників, а й з досягненням певного віку, можуть ініціювати звернення до суду з позовом про позбавлення їх батьків батьківських прав, якщо на це є підстави. Але не дорослі люди, яким вже вісімнадцять плюс. Доросла мати вже не в батьківських правах на свою дитину, яка вже повнолітня. Вони просто є родичами близькими, розумієте, юридично. Тому відмовитись від матері шляхом якоїсь заяви неможливо. Мати залишиться вам матір'ю назавжди. Процедури відмови від надання догляду за матір'ю в даному випадку, її теж, в принципі, немає, тому що ваша мати, по ідеї, якщо ви їй не надаєте необхідний догляд і утримання, вона має звернутися до суду про зобов'язання вас це вчинити. І процедура щодо вибору там, матір'ю одного з двох дітей для здійснення догляду, ця заява в Т Ц К, в вашому випадку вона теж не працює, тому що ви дівчина, а брат ваш хлопець, військовозобов'язаний. Відповідно, якщо було б два хлопці, ця процедура б працювала. А так ви не військовозобов'язана, тому процедура не працює. Єдине, що тут може спрацювати, це або якщо ви доглядаєте когось іншого, або якщо ви сама потребуєте догляду, або маєте проблеми зі здоров'ям. Так що відмовлятися від матерів, ну, не варіант, я вибачаюсь.